Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Ми продовжуємо з вами опановувати наші підручники для профільного та поглибленого рівня. Підручник «Алгебра десятий клас», двадцять шостий параграф, обернені тригонометричні функції, їх властивості і графіки. Ну, я думаю, що всі здогадуються, <laughs> що я дуже полюбляю обернені тригонометричні функції. Моя друга книжка, вона називалася «Аркфункція від А до Я». Тому з тих пір це моя <laughs> одна з улюблених тем. Давайте подивимося в цьому параграфі номер двадцять шість сорок вісім знайти множину значень функції, не на область визначення, а саме множину значень. Ну, задача з зірочкою. Ті вчителі, учні, які не розв'язували цю задачу, або мають підручники інших авторів, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу, і після цього ми звіримо наші відповіді. Сподіваюся, у вас вийшло, але перш ніж показати вам потихесенько розв'язування цих чотирьох пунктів, зверну увагу на те, що в мене у підручнику є ось така таблиця, таблиця функцій, основні чотири основні обернені тригонометричні функції та їхні області визначення, множина значень, тобто властивості. І ця таблиця, безумовно, нам допомагає в дуже багатьох номерах, в тому числі і в цьому номері. Отже, почнемо. Арктангенс чотири ікс мінус два ікс квадрат. Перше, на, <clears throat> перше, на що треба звернути увагу, те, що для, для арктангенса областю визначення є множина всіх чисел від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому для того, щоб дати відповідь про множину значень цієї функції, ми повинні дослідити її внутрішній аргумент. Якщо ми внутрішній аргумент назвемо g від x чотири ікс мінус два ікс квадрат, ми повинні дослідити, які значення може приймати цей внутрішній аргумент. Ну, запишемо давайте у більш звичному вигляді для дослідження функції по дев'ятому класу. Знайдемо вершину параболу мінус b на два а мінус чотири, два на мінус два це один, y нульове мінус два плюс чотири, два. І ми, в принципі, можемо схематично навіть для учнів я можу намалювати один, два, ось така якась парабола. Я дуже і дуже схематично малюю. Отже, наш внутрішній аргумент, внутрішній аргумент, ну давайте є один назву, область значення функції, або можу навіть назвати просто є від, я ж і інше ім'я дав вже. Значить, є область значень нашої функції g Вона є від мінус нескінченності до двох, включаючи два. А тоді ми дуже легко, враховуючи те, що наша функція арктангенс зростає для всіх значень аргументу з області визначення, ми дуже швидко знайдемо її множину значень. Від, якщо мінус нескінченність ми умовно можемо прийняти, ну, ми можемо графік, скажімо так, взяти арктангенса, і ми розуміємо, що множина значень іде від мінус пі на два, не включаючи там асимптота, хто не знає графіка, дослідіть, будь ласка. І найбільше значення внутрішнього аргументу два, тому до арктангенса два. І на цьому, в принципі, ми перший номер розв'язали. Цікава наша друга функція. Для нашої другої функції важливим є наступне. Важливо зрозуміти, що, по-перше, її бажано почати з області визначення, оскільки для арктангенса область визначення – це всі числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то для арксинуса ситуація все ж таки інша. Областю визначення арксинуса є від мінус одного до одного, тому областю визначення і заданої функції є від мінус одного до одного. Це по-перше, перший досить важливий крок. По-друге, і функція арксинус є зростаючою на своїй області визначення, і функція арктангенс є зростаючою на своїй області визначення. Тому функція, яка наша y, яка складається арксинус плюс арктангенс і плюс ще константа, є зростаючою на області, на своїй області визначення, тобто вона зростає від мінус одного до одного. Ну, для учнів покажу якось схематично так. Мінус один, один, ось вона так якось зростає. Тому легко збагнути, що найменшим значенням цієї функції буде, коли ми підставимо мінус одиницю. І якщо ми акуратно порахуємо, це буде мінус пі на чотири, я вже не буду вас втомлювати розрахунками. А на найбільше значення буде y від одиниці.
І це буде п'ять пі на чотири. Отже, e від y від мінус пі на чотири до п'ять пі на чотири. Ну, чудово. Тепер наша третя. Наша третя функція арккосинус синуса х. Для арккосинуса, якщо я розглядаю арккосинус, то областю визначення є від мінус одного до одного. А областю значень, давайте я покажу вам, які я ще не використовував, блакитний. А областю значень такої функції є від нуля до пі арккосинуса, арккосинуса х. Давайте розглянемо наш аргумент проміжний внутрішню функцію синус х. Синус х нас приймає всі значення від мінус одного до одного, да ще й по кілька <laughs> разів, тобто нескінченну кількість разів. Да? Тому всі проміжні значення, всі значення проміжної функції, внутрішньої функції синус, синус набуває значення від мінус одного до одного. Таким чином, ми потрапляємо на те, що наша функція, яка розглядається, може приймати і всі значення із області визначення, всі значення з області визначення, тому вона приймає і всі значення зі своєї області значення. Є від y від нуля до π, ну, враховуючи, в тому числі можна враховувати і неперервність функції, але тут, тут навіть без цього можна обійтись. Перші три завдання були відносно легкими, відносно, а четверте завдання буде складніше. Шановні учні, шановні колеги-вчителі, досліджуємо четверту функцію, і тут я навмисно покажу не найкоротший шлях. Найкоротший шлях який ми можемо використати. Давайте я перший спосіб напишу. Перший спосіб. Найкоротший шлях – це використати те, що арксинус х плюс арккосинус х дорівнює пі на два. Потім виразити, наприклад, арккосинус х пі на два мінус арксинус, підставити Або навпаки використати, ну і так далі. Врахувати обмеженість арксинуса, досліджувати функцію, яка є квадрат, квадратною відносно арксинуса. Але я хочу показати інший спосіб. Чому? Я хочу одночасно знайти область е, значень не лише цієї функції, а ще однієї, яка в нас вискочить. Е, роблю це навмисно. Чому? Тому що та функція, яка в нас вискочить, вона нам теж може знадобитися, в тому числі і при розв'язуванні рівнянь. Отже, я поступлю наступним чином. Я виділю квадрат, це арксинус х плюс арккосинус х у квадраті і мінус віднімаю, віднімаю а два арксинус х арккосинус х. Те, що в дужках, це π на два, значить це π квадрат на чотири мінус два арксинус х арккосинус х. От я саме арккосинус х. Я саме оцю функцію арксинус х на арккосинус х хочу спочатку дослідити. Ну там y один нехай. Чому? Тому що є досить багато математичних задач, де ця функція грає, вона грає в рівняннях. Я думаю, що не лише вчителі, а й учні здогадалися, що вона буде обмеженою. Цікаво дізнатися, якими числами вона обмежена. Значить, ми можемо арксинус, наприклад, замінити. Потім замінити арккосинус х за t. Так просто трішечки, на мою думку, зручніше. І отримати функцію через t π на два t мінус t квадрат. Тобто ми досліджуємо квадратичну функцію квад... е, від, з обмеженнями на t, t від нуля до π. Ну, якщо ми знайдемо похідну, давайте, це буде π на два мінус два t, можна було без похідної, похідна дорівнює нулю, коли t дорівнює π на чотири, і ми можемо схематично її тут накидати, цю функцію. Значить, від нуля до y від, давайте я знайду y від нуля нуль, y від π на чотири, це буде π квадрат на шістнадцять після обчислення. І я підглядаю, щоб трішечки часу все-таки менше пішло. Мінус π квадрат на два. Отже, це ось така функція, яка в π на чотири досягає свого максимуму. І, відповідно, точці π, ну, якось отак в точці π мінус пі квадрат на два. Отже, ми можемо зробити висновок, що областю значень функції y один є від мінус пі квадрат на два до пі квадрат на шістнадцять. Тобто цілком можливо, що коли-небудь нам це знадобиться. А далі ми повертаємося все ж таки до нашої функції. Ось на це ми вийшли. Давайте я скопіюю все ж таки. Так, ось на це ми вийшли. Тепер починаємо вже вести, це наша функція y. Починаємо вести до кінця. Тобто я вирішив показати дві задачі одночасно, скажімо так, розуміючи, що це буде потрібно. Значить, арк синус х на арк косинус х більше або дорівнює мінус пі квадрат на два, менше або дорівнює пі квадрат на шістнадцять. Маю помножити три частини на мінус два, знаки змінив на протилежний. Ну, давайте дзеркально повернемо, щоб було красиво, звичайно. Ну і мені залишилося додати пі квадрат на чотири. Якщо ми додамо пі квадрат на чотири, пі квадрат на вісім, і тут буде п'ять пі квадрат на чотири. Ну, вже з вашого дозволу відповіді до всіх чотирьох завдань писати не буду. Шановні учні, шановні вчителі, будь ласка, розв'яжіть, хто цього не розв'язав першим способом. Перший спосіб все ж таки він швидше. Але навіщо я показав другий спосіб, я, в принципі, розказав. Це теж, це теж корисна задача, це теж корисна функція. Арксинус на арккосинус, і в тому числі в моїй книзі е, є задачі з такою функцією. В якості рекламної паузи хочу сказати, що книга крайній раз видавалася досить давно, її можна купити тільки скориставшись послугою на моєму сайті в електронному вигляді. Цю книгу «Аркфункція від А до Я» можна купити. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, а нас буде чекати в майбутньому ще один параграф, пов'язаний з оберненими тригонометричними функціями.